Шевченко і кобза волі. Сяє сонце. На подвір'ї українського села на порозі хати сидить старий дідусь, і онуки його прохають: «Дідусю, розкажи нам про Шевченка, яким він був?» Дідусь усміхається і розповідає. Коли Шевченко народився, то перед царським палацом вдарила блискавка. Цар одразу послав по ворожку і спитав, до чого це? Ворожка розкинула карти і сказала: «Можеш, царю, втратити Україну, бо народилася людина, яка пробудить в українців жагу до волі. А як українці всі волі захочуть, то не втримаєш, царю, Україну». Тоді цар спитав: «А ти можеш цю людину знищити?» І ворожка відповіла: «Ні, ні, ні я і ніякий інший ворожбит чи ворожка цій людині не зашкодить, бо в ній сила всього народу». Цар тоді й каже: «Я сам упораюсь, ти лише вкажи мені, хто це». Ворожка знову розклала карти і сказала цареві, де живе Шевченко і як його звати. «От препогана», – обурився один з онуків дідуся. З тих пір цар почав переслідувати нашого Тараса, але він від цього ставав тільки дужчим. А цар весь час боявся Шевченка, боявся, що він вирве Україну з неволі. А з нею й інші народи, і недарма був наляканий, бо українці з допомогою великого кобзаря відчули жагу до волі. А коли Шевченко грав людям на кобзі, то в царськім палаці тріщали підвалини. А який переполох там був! Шевченко хотів зробити кобзу волі. В кожному сотенному містечку і в полковому місті треба було виготовити одну струну і натягнути на кобзу з явора, який росте на Хортиці, де завжди буяла воля, де січ була. Так він збирав струни по всій Україні. Якщо б встиг зібрати і зробити кобзу волі, то варто було б йому один раз заграти, і народ України прогнав би поневолювачів за кілька днів. Але цар заслав кобзаря на каторгу і не дав йому зібрати всі струни кобзи волі. Проте вірші великого Тараса і досі закликають наш народ до волі, закінчив свою розповідь дідусь.